Ще одна перевага топленого масла від Ламер – це саме та, що вони його роблять з високоякісної сировини. Вони використовують лише вологодське масло 82,5%, яке виготовляють їм індивідуально під їхнє замовлення. Саме тому воно таке смачне. Це така смакота, що я вам не можу передати. Я вже так другу мазаночку собі на тости, до каш додавати, просто на хлібчик, хто як любить, піджарить що-небудь. Смакота. І взагалі, зберігайте цю сторіночку, у них на сторінці дуже багато класних, корисних рецептів. І замовляйте продукцію. Це дуже смачно. Це трюфельне масло. Смакота. Сьогодні хочу познайомити вас з Ламер. Це виробники масла хі преміум якості та інших корисних продуктів, які допоможуть вам приготувати смачні і корисні сніданки, перекуси, обіди і так далі. Чаї дуже смачні, масло хі іде у них стабілізоване, кремове, вони його охолоджують покрокове, і саме це дає перевагу над іншими виробниками, бо воно не тече, витримує спеку і взагалі його можна зберігати не в холодильнику, а в шафі. Хочу вам ближче показати, яку продукцію я отримала. Це масло трюфельне, цибулеве, класичне топлене, базилікове і часникове. Я ним користуюсь уже декілька днів, це смакота неймовірна, а також дуже смачна трав'яна сіль і сирна сіль. Яка це смакота? Чи омлетик підсолить, чи просто яйце до бульйончику додати. Ну, я вам просто не можу передати, як це смачно. А також чаї. Ну, чай гречаний, він дуже корисний. Також чорний чай і альпійські трави. Переходьте на цю сторіночку. Там дуже багато різної смакоти, багато рецептів і взагалі дуже корисна сторіночка.
Так, слухайте, моя команда. Слухайте тільки мене. Зрозуміло чи ні?
Дивись, ти шнурка. Треба, щоб зарядка була. Правильно?
Нов, тобі кажуть нов, нов, тебе не заберуть. Нов, нов.
Що нов?
Не, тебе не заберуть. Бачиш, пишуть, що не заберуть.
Точно?
Да.
А хто я такий?
Що?
А хто я?
Веном.
А що Веном, хороший чи поганий?
Що?
Я хороший чи поганий?
Хороший.
А ти?
Поганий.
Та ти поганий, а я хороший, да?
Приїхали митцю брати столика. Він свого помалював. Дивись, які гарні. Подобається тобі? Що ти кажеш? Дивись, які тут гарні. Ти хоч ліжко собі? Так ми ж за столиком поїхали. Дивись, які тут є.
Що тут видно?
Ну, такий непоганий столик. Лампочка є, дивись, включається. Там в розетку. А ну сядь, поміряєш.
Давай.
Коротше, беремо, да? А ну дивись на мене, Орест. Дивись на мене. Уяви, що ти директор. Уявив?
Хто це сказав? Підніміться.
Дивися, ти довольний? Орест.
Ми те все забираємо.
Що?
Тебе ми забираємо.
Ні, це тільки столик. Добре?
Оце.
Ні, це нам не треба.
А якби треба було.
Та забрали б. Підходить так?
Так.
Ель та чудовисько, ведіть сьогодні себе, будь ласка, достойно, культурно, тому що ми сьогодні в ефірі. І сьогодні до нас на чаювання прийшли наші шановні підписники. Добрий день, шановне панство, я Бель. Подписчики, не зайобуйте, блядь. Я ж тебе просила вести себе культурно. Ну що це? Ми дуже перепрошуємо. Розповідайте, як ваші справи, як вам живеться в моїй оселі? Мені не нравиться. Подписчики, сижу в одному углу, ніхто зі мною не грається. Ну, я ж не можу тебе тягати по всіх углах, плаття буде в пилюці. Ну, я ж просила, посидь спокійно. Скоро я стану принцем, ми уйобуємо з цієї хати. Просила так не висловлюватись. Ми всі думаємо, що скоро уйобуємо з цієї хати. Ну, поки четвертий год, понимаєте? Як вам мій чайок? Зараз будемо куштувати, дуже дякуємо. Просив тебе так не стукать, голова болить. Сьогодні чудовисько дуже нервове. Непогано. Лоскотно, тьотя, лоскотно. Так, я пригощусь цукерочкою, з вашого дозволу. Скільки ти жрать будеш, дай нам поїсти. Жуй, ти ж не способна, в тебе закритий рот. Ну як тобі впхнуть? Ти бачиш, що воно не влазить в твій ротик. Що мені зробити? Ужас, доведуть вони мене. Хочу я назад у своє життя. Я тебе розумію, пів України так хоче. Поки сидим. Всі кажемо до побачення. Прощавайте, підписники.
Ви, ну, у мене котлети настаю. Я їх вибиваю хорошо, і тоді у мене вони, як то правильно сказати? Як сказати? От відпочивають, відпочивають. А тоді я їх аж смажу. Наліплю ось сюди на пергамент і посмажу. Отакі діла, дівчатки. А десерт хай захолоня. Хай йому буде щастя. А мені його їсти. Які ви котлетки робите? Кругленькі? У мене коли який настрій. Більше люблю отакі. Продовгувасті. Більше мені такі подобаються. Чесно. І он нагріють. Знаєте, дівчат, купили ж аерогриль. Хороший, ніндзя, це гарна фірма. Зніму каблучку. Ну, котлети все ж таки смачніші, коли вони жаряться на сковорідці. Правда? Правда. ППшні в аерогрілі, не спорю. Хоча я залівну рибу робила, то жарила її в аерогрілі. І теж смачна, олійки налила, пергамент заслала. Поперевертала, поперевертала і гарно. Ну, коротше. Все одно мить, що сковорідку, що аерогріль. Ну, мені більше нравиться, ніж духовка. М'ясо в аерогрілі смачніше, скажу я вам, коли запікаєш. І мить швиденько, духовку таке мить довше. І то я зразу витягла, помила, помила, чи в посудомийку можна поставити. Оце такі, дівчатки, діла. Поліплю, посмажу і все. І на сьогодні все, ну, у мене ще прання. Оце вам у нас зараз 3 години вечора вже. А я ще й не присідала. Присідала, полотенця складала, ото й все. Вінтера покормила. Єлі-єлі покормила. А ви кажете, ніде не працює. Ніде не працює, а жирує, по магазинам ходить. Була у неділю в таких дорогих бутіках, а в Зарі купила. А в Зарі знайшла те, що мені треба. Два спортивних костюмчика і одну кофту взяла, бо штани не підійшли. Щось треба, які штани підібрати. От. Дешево і сердито. А то тільки бренди, ті кажуться, що бренди, а нічого в них хорошого немає.
А ми люди прості, нам аби було зручно, а не бренд. Ну, ото кросівки я собі купила дорогі брендові. Вони зручні, ну обувати їх незручно, бо вони дуже глибокі. Ну, та так нічого, живемо, не тужимо. Світ є, слава Богу, тепло є, слава Богу. Здоров'я аби було і нічого. Та скоріш війна закінчилась, щоб всі жили, слава Богу. Ото таке. Буду тут заробляти пенсію, в Україні вже не зароблю. Хто мене візьме на роботу в Україні? Ніхто. 61 год. Хто? Кому я де нужна? А тут я ще тут роботу знайду собі легко. Легко знайду роботу і можу заробляти собі на хорошу пенсію. Я ж і так роблю. Я ж оформила, плачу налог. А якщо ще знайти на більшу зарплату, так приїду в Україну з британською пенсією, це вам не хухри-мухри. А небагато й котлет виходить, я два куска пергаменту відрізала. Таке щось, це мале, я не люблю малих котлет. Сюди добавлю, сюди добавлю. Все, дівчатки, котлетки теж Лена вже зробила з кабачечком. Хто картоплю є кидає. Моя бабуся покійна завжди картоплю кидала, я не кидаю. Коли кидаю, коли не кидаю. Коли я обчищена і не лінь натерти, то кидаю. Ну, мені сьогодні з кабачком схотілося, бо я робила, мені сподобався. Все. Котлетки я поліпила. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, 10, 1, 12, 13, 14, 15, 16. А більше вони й не нужні. Прикрию їх пергаментом, щоб не завітрювались, і хай ждуть свого часу. І помию руки. І вас сюди перегружу. Ви часто що пишете, ви читаєте, що пишемо вам компліменти. Я ще й не дивилася, чесно. У мене ж і окуляри, бачите, я ж вся в роботі, я ж робила десерт. За компліменти велике спасибо. За все спасибо. Я і на хейтерів не ображаюсь, дівчат. Ні на кого, знаєте, не пропускаю, не пропускаю. Ну, бачите, я вам хочу сказати, ні на кого не ображаюсь. Я просто молю Бога, щоб люди нарешті зрозуміли, що в кожного своє життя. Я сьогодні в Інстаграм вийшла до людей з такою цитатою. У кожного своє життя, у кожного, ну, кожного все по-різному, не може бути однаково, люди не можуть бути однакові. Один такий, другий такий, третій такий. Не треба за це ні засуджувати, ні давати поради, якщо вас не питають. От спитали пораду, ви дали, не спитали й не давайте.
Я он як своїй подружці довіряла. Та вона для мене була як сестра. Боже, де я їду, де я заходжу в те дюті фрі, навіть на ціни духів не дивлюся, я не шкодую. Їй день народження, я самі кращі квіти там уже приїлась, давай сухофруктів, там щось шукати, щоб їй хтось зробив. І що? І що я отримала? Я була потрібна, поки була потрібна. Поэтому живіть свою жизнь і все. І тепер я зрозуміла, ото кума моя, вона з дитинства, моя подружка, моя кума. Всього в нас із кумою було, але ми сідали і розмовляли. І ніколи не було, що вона до мене не балака, я до неї обідалась. Ні, про все треба розмовляти, а не так не йде. Надо дискусія, щоб була, хоч у родині, хоч де б то, що б то не було. Сідать, розмовлять, вирішувати, а то надулась, не балака, а ти думаєш, боже, а за що? А вроді нічого й не зробив такого поганого. Люда, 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 тишина. Пишу вже дочки: "Оксан, що случилось? Чим я маму образила?" А нічим. То вона там із папою щось не поділили. А я, блін, винувата. І поки можна бути козлом відпущення. Ну поки, дівчат. 61 год, все вже. Не буду я ніяким козлом відпущення. Буду жити, як я хочу. А то старалась купити ту дружбу, де лучший подаруночок туди, де лучші квіти туди. О Боже, Саші день народження, як же я забула. О Боже, день медика. Треба щось таке, квіти їй обов'язково. О Боже, загуляв Саша, о Боже, хто її підтримає? Надо букет квітів передати, щоб просто для підтримки однесли в лікарню. І що? І що я заробила? Що я заробила? І стоїть раз проти шерсті гладонуть не так, якби вона хотіла, і ти вже становишся поганий на всі времена і народи. Витягнула все з хати безсовісна, всім користується і ходить живе по Тростянцю, як цариця небесна. Нічого, воно все вернеться. Безсовісна. Поэтому нет, живемо одним днем. І мені я не ображаюсь, пишіть хоч погані коменти, хоч гарні. Я